Добрий день, малята! Нарешті до нас завітала чаклунка зима. Скоро все навкруги вона засипить снігом. А ще зима – це найхолодніша пора року. Але погляньте, як красиво навкруги, чарівно! А скільки зимових розваг з'являється у діток, ви знаєте їх? Так, вірно. Катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, гра в сніжки, хокей, ліплення снігової баби, катання на сноуборді. Добре, діти, молодці! А чи ви знаєте, яке обладнання необхідно для цих ігор? Зараз перевіримо. Дивіться на малюнки і підбирайте необхідне обладнання. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Ліве, праве, верхнє, нижнє. Так, санчата, ліве. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Так, вірно, лижі знизу. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Звичайно, ковзани зверху. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Звичайно, це ж сніжки зліва. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху чи знизу? Звичайно, це ж ключка справа. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Ну, звичайно, сніговик справа. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху чи знизу? Звичайно, сноуборд зверху. Молодці, впорались з завданням. Друзі, дуже весело грати взимку в різні ігри, але треба завжди пам'ятати правила безпечної поведінки. Давайте їх повторимо.
Під час ігор зі сніжками не кидайте їх у голову чи в обличчя, ліпіть тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадали крижинки, палички, камінці. Ліпіть сніжки тільки у рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних доріг та вікон будинків. А під час катання на санчатах обирайте гірку і дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом чи деревом або водоймою. Обирайте плавний, некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев і каміння. Перевірте, щоб на трасі не було скла, гілочок та інших предметів, які перешкоджають руху і які в разі падіння можуть нашкодити вам. Також не можна довго перебувати на гірці або підніматися по ній. Після з'їзду треба зійти з санок, озирнутися і відійти вбік. Під час катання на ковзанах, лижах, санках біля водойми обов'язково треба перевіряти товщину льоду. І бажано гуляти з дорослими, тоді не станеться біди. Якщо дотримуватись всіх правил, то ігри взимку стануть безпечними і не зашкодять вашому здоров'ю. Ну що ж, діточки, ви були сьогодні молодці! Пропоную вам пограти в гру «Вірно чи невірно». Розгляньте картинки, і якщо на них зображено ігри, в які можна грати тільки взимку, то плескайте в долоні. А якщо зображено ігри, в які можна грати в інші пори року, тупайте ніжками. Бажаю успіху!
Дружок.
Молодці! Отже, діти, я вам дуже вдячна за активну участь. Тепер ви знаєте, які зимові розваги бувають, яке обладнання використовують для кожної гри. Повторили правила безпечної поведінки під час зимових розваг і, напевно, зможете дбати про свою безпеку, ще й друзям допомагати. До нових зустрічей, малята!